Я сам колись був москалем. <laughs> Працював, я так сказав, народився в Росії, я казав, і жив в Грузії. Я дуже багато там жив. Чого я їх ненавиджу, бо мені прийшлося виїжджати з Грузії, тому що там війна почалася. І за це вдвойні я ненавиджу їх. Я жив, таке місце було Галі, називалося. Якби це була ніч, я як пам'ятаю, батько мій пішов в партизани, туди отримав поранення. Як і де, все бахкало, гримело, всі люди кудись біжуть, приїхав автобус, закидувалося, я вже не пам'ятаю, мені було 9 років. Как би все закидувалося в тот автобус, банки літають, все б'ється. Дуже довго ми звідти виїжджали. Дуже постів було дуже багато. Как би ми переїхали в інше місце, село Санакі називалося. І нас там розмістили в хаті, і вже і до туди почти дійшло. І я, як я розумію, я вийшов в подвір'я, і в огороді торчала ракета. І я зараз розумію, що це був КАБ. <laughs> Да, він не розірвався. І ми теж звідти виїхали, бо вже всі вулиці були в гільзах, якби теж бої почалися.